Додатковий огляд. Зараз почну з того, що всіх дуже бентежить. Оцю сосну ми теж будемо прибирати, бо вона суха. Це помітили досить пізно. Тому всім приготуватися, як то кажуть. А, так, тут вже поприбирали основне, залишається тільки мінімальне, це ті рослини, які ми пересадили, які там і наші були, і деяких з мешканців, за ними не прослідкували, і вони загинули, як то кажуть. Тепер це у нас робиться зараз газон рулонний, не дешева річ. Такое. Чому його робимо? Тому що схил на схилі трошечки важкувато, як то кажуть, важкувато стримати воду, а так вийде, що вже буде коріння, яке буде його стримувати. Бачите, досаджують дерева, а тут поливають той газон, який вже поклали. Я, чесно кажучи, навіть не знаю, що краще, мати отаке патіо, як там з тієї сторони, чи мати, е, не мати патіо, але мати отаку, отакий пагорб зелений з деревами. Ну, як на мене, це точно не гірше, ніж патіо тут ми зробили. Виглядає дуже красиво. Ну, можливо, це поки що, я не знаю, як цей газон буде триматися, його треба ще за ним слідкувати, якщо чесно, тут трохи є роботи. Але отак кажу візуально, що ну, точно не гірше, ніж патіо виглядає. Було б круто, якби хтось собі ще таке зробив би. Патіо, як то кажуть. Ну, от дивіться, зараз пройду, покажу.
У мене товариш на першому Грінвуді, отут приїзді.
Ну, от зараз так виглядає. Дійсно було б непогано, якби хтось ще зробив газон. Але ми нікому не, тут не можемо вже вказувати, бо тут люди можуть собі і терасну дошку покласти, і плитку бруківку, і плитку бруківку, яка еко-бруківка. Ну, тобто тут вже, як то кажуть, любе голубе. Ну, такий додатковий випуск зробив. Зараз, може, ще вам пройду, покажу, як вже виглядає спортивний майданчик. Можливо, комусь цікаво буде. Так, практично нічого не змінилося. З вчора трошки горшечків менше стало, десь щось вже посадили, якісь туйки. Угу, там якраз щось прибирають, готують оздобити той паркан. Угу. Так, з цієї сторони, мабуть, пройти. Треба худати.
Лоточок. Ага. Так краще з цієї сторони. Ага, дякую. Дякую, дякую. Продрали ті кущі. Зараз будемо тут теж займатися цим пагорбом. Угу. Поки що його закрили для користування, той майданчик. Можливо, там ще щось застиває. Тому, ну, виглядає отак. Виглядає ось так. Фактично він готовий. Це моя ідея була тут не влаштовувати, не облаштовувати його лавками. Бо я вважаю, якщо чесно, на спортивному майданчику треба займатися спортом. Як тільки з'явиться лавочка, хтось на ту лавочку вийде з пивом, з курявом. Тому маємо надію, що це зупинить користування цим майданчиком в цілях посидіти, покурити, попити алкоголю. А тим, хто займається спортом, лавочка не потрібна. Ну, мабуть, це все на сьогодні. До побачення.